Зв'язку. Ну а ми долучаємо вже наступного спікера до нашого ефіру Ігор Романенко, генерал-лейтенант Української армії, засновник благодійного фонду «Закриємо небо України». Пане Ігоре, вітаємо вас. Доброго ранку і слава Україні!
Вітаємо вас.
Доброго ранку, вітаю вас.
Пане Ігоре, почнемо зі статистики, зі звіту повітряних сил щодо тих атак, які сталися вночі. Знаємо, що Росія вкотре атакувала наші міста. Вибухи чули на Київщині, Хмельниччині, у Харкові та Запоріжжі. Ворог застосував 14 ракет повітряного та наземного базування і 17 ударних БПЛА. Сили протиповітряної оборони збили 24 повітряні цілі, тобто 7 ракет з 14 і всі шахеди. Додамо, що Польща вчергове піднімала свої винищувачі F-16.
Ну і паралельно цієї ночі вже безпілотники атакували і територію Росії. Про це повідомляють у телеграм-каналах. У Міноборони РФ заявляють про нібито знищення 70 дронів над Ростовською областю та ще 17 над Білгородською, Воронезькою, Волгоградською, Курською областями і тимчасово окупованим Кримом. Російські пабліки пишуть, що у Воронезькій області безпілотники вдарили по нафтобазі, тоді як у Ростовській по аеродрому, де базуються бомбардувальники Су-24, Су-24М і Су-34.
Угу.
Пане Ігоре, давайте про сьогоднішню атаку поговоримо. Які ви вбачаєте особливості, що б хотіли відзначити? Ми, зокрема, бачили і чули роботу ППО в Києві, зокрема, коли злітали міги. На щастя, в Києві немає ніяких прильотів, слава Богу, але водночас звертає на себе увагу, що з 14 ракет збито 7, тобто 7 ракет прилетіло. Ми нарахували з відкритих даних, які нам повітряні сили дали, що прилетіло 3 крилаті ракети звичайні, 3 «Іскандери» і 1 «Кінжал». Вони не числяться серед збитих. Відповідно, виникає питання, що вони десь таки долетіли.
На жаль, так. Тобто ми бачимо, по-перше, що в цьому повітряному удару мається набір весь, який є у росіян. Тобто це приймали участь ракети, які діляться на балістичні, розмова і про «Кінжал», і про іскандеровську ракету балістичну. «Кінжал» теж іскандеровська якби ракета, але ж модернізована для того, щоб застосовувати з літака. А для чого? Для того, щоб таким чином додавати до швидкості ракети ще швидкість літака. Швидкість тоді цього кінжалу збільшується, це стає ще більш важкою ціллю для знищення. І ми бачимо, що, на жаль, балістичні ракети, скоріше всього, долетіли до своїх цілей. Ну і це говорить про те, що не вистачає нам зенітно-ракетних комплексів з протиракетними можливостями, такі як «Петріот» і «САМ-Ті», які можуть знищувати такого роду повітряні цілі. І так, значить, балістичні ракети, крилаті ракети, Це, скажімо, характерно з їх застосування тим, що вони можуть прокладувати маршрут, тобто вона летить, умовно кажучи, зі сходу, обходить об'єкт і заходить на цей об'єкт зовсім на 180 градусів, відрізняючись з заходу. Тобто вони можуть прокладувати маршрути, і маршрути цим вони займаються розвідкою, а потім коригування цих маршрутів для того, щоб вони пролягали там, де у нас немає засобів протиповітряної оборони. Тобто це по крилатим ракетам. Ну, шахеди більш, мабуть, відомі нашим глядачам, хто цікавиться цими питаннями. От, вони теж прокладаються маршрути, більшою кількістю засобів зенітних їх можуть збивати до стрілецької зброї, але це ж треба теж бути в потрібний час, в потрібному місці для того.
Там. До речі, всі шахеди сьогодні збили за статистикою, яку нам дали повітряні сили.
Саме так.
Це хороший дуже результат. Да. А от про безпілотники, ну вони як, наші чи не наші? Ну, нам вже офіційний звіт не дають і не кажуть, що це наші дрони. Тому ми якби хочемо вважати, що це наші, але офіційної інформації про це ніякої немає. Є лише інформація від росіян, от що 87 дронів полетіло на Росію. Так? І вони їх збивали. Як можна цю кількість, наскільки вона реалістична? Це перше питання. Друге питання, чи ми якось використовуємо ці вікна, коли Росія починає свою ракетну атаку в наш бік, для того, щоб ми застосували свої дрони якби назустріч? Так? Чи це якийсь момент, який нам допомагає? Можливо, в них ППО в цей момент не працює, щоб свої ракети не збивати. Чи це просто збіг обставин, що одночасно ці атаки відбувалися?
Ну, я хотів би звернути увагу, що дійсно це десятки, скажімо, дронів застосовуються для нанесення ударів, ми це бачимо. Відбувається масштабування, тобто поширення кількості, відбувається покращення характеристики дуже такої важливості, як дальність застосування цих дронів. Ми бачимо, що цілі вражаються на дальності 1000 плюс-мінус кілометрів. Шукаються можливості для того, щоб долати системи протиповітряної оборони. Вивчають маршрути, безумовно, наші, і прокладають таким чином, і бачимо, що проходять скільки кілометрів і не вражаються, як це говорить ворог, і його пропаганда. І більше того, вони повинні долати поля радіоелектронного подавлення, які організують на своїми об'єктами прикриття росіяни.
З точки зору того, що одночасно взагалі воєнний принцип, треба діяти ще з урахуванням супередженням, скажімо, це ще більш це краще, це більш ефективно. Але є і морально-психологічний, скажімо, аспект, на мій погляд, і тому, значить, відповідаючи на такого роду удари, організуються удари з нашого боку. Оскільки я не представляю владну структуру, то я можу говорити про те, мабуть, зі своєю аргументацією, що це були саме наші дрони і були застосовувалися офіційні, скажімо, джерела, генштабовські і інші, вони будуть викладати, як це потрібно в умовах ведення широкомасштабної війни, складовою частиною якої є інформаційна війна.
Угу. Пане Ігоре, хотіла ще з вами обговорити такий момент. Ворог цю тактику застосував відносно нещодавно, коли обстрілював Київщину. Можливо, ми у звіті Сил протиповітряної оборони теж побачимо подібну тактику ворог і в цієї ночі міг застосувати. Принаймні, вони знов-таки застосовувалися ракети Х-101. І коли Київщина була атакована останніми днями, ворог тоді застосував і ракету з касетною боєприпасами. Власне, всі бачили, можливо, в соціальних мережах і заклики від ДСНС, що касетні боєприпаси, незважаючи на те, що ракета була збита, все одно розкидані і становлять велику загрозу. Я правильно розумію, що навіть якщо ми отримаємо, ну, необхідну кількість тих патріотів, які б закривали наше небо, все одно ну, загроза навіть від збиття нікуди не дінеться, бо ці касетні боєприпаси, вони, так розумію, в повітрі теж не можна їх збити, вони тільки просто розкидаються і все одно становлять загрозу.
Гарне питання в зв'язку з подіями, які відбуваються останній час. Тобто стратегічні бомбардувальники російські Ту-95МС застосовують ракету Х-101, і в останній час вони стали до неї застосовувати бойову частину саме касетну, а це означає, що в ній якби суббоєприпаси от такі в вигляді цих шариків. І якщо збивається ракета в повітрі, дійсно, ну, частина, можливо, там здетонується щось, а велика частина, вона розкидується по площі, і підриватися ці суббоєприпаси, елементи можуть в різні часи. Там таймери так якби спрацьовують, що працюють в різні. Тому були відповідні обяви мешканцям Глевахи, мешканцям Василькова. Значить, за останні 2 доби, якщо там десь зустрічає, то не підходити, інформувати, пильнувати, дуже обережно з ними поводити себе, тому що взагалі касетні боєприпаси, боєголовка, ну і засоби доставки в цілому застосовується касетна боєголовка для того, щоб знищити живу силу ворога і легко броньовані цілі, до яких, безумовно, можуть бути відноситися засоби, комплекси зенітно-ракетні, літальні апарати авіаційні і багато що, тобто легкоброньовані.
Угу.
І тому в цих діях вони можуть бути ефективні. На жаль, ворог експериментує, шукає якби підвищення дій своїх засобів. І от із останнього ми бачимо застосування в тому числі і касетних.
В повітрі під час збиття ракети касетні боєприпаси збити неможливо. Знищити.
Ну, збити, знищувати фактично, ну, частково може виходити зі строю, там детонувати, але більше ж підривається вже безпосередньо, коли вони попадають на свої цілі на землі чи таким чином.
Угу. Ну і
І в цьому є небезпека.
вихід з такої ситуації, так розумію, це, можливо, мабуть, збиття таких ракет не над територією України, а десь на підльоті? Чи є якісь інші варіанти?
Підвищення ефективності боротьби з цими засобами, які застосовують касетні боєголовки, полягає у тому, що їх треба збивати носії в повітрі, але для нас це поки неможливо, немає відповідних засобів. І тому для них, якщо діяти з упередженням, треба наносити удари по аеродромам, де базуються ці стратегічні і це робиться.
Угу.
Ми пам'ятаємо, навіть в перший рік війни наносились удари, наприклад, по аеродрому Енгельс, вот, ну і по іншим місцям дислокації, по Ту-22М3. Це теж стратегічний бомбардувальник середнього радіусу дії, які є носієм дуже важкої крилатої ракети Х-22, яка важко знищується нашими засобами протиповітряної оборони і так далі. Тобто принцип реалізації дуже важливий на упередження, а реалізація цього є бити по тоді ще, коли вони не піднялись в повітря.
Друзі, давайте до хороших новин. Вчора відбулися важливі події міжнародні. Отже, зустріч групи семи відбулася в Італії. Україна та Японія там підписали безпекову угоду на 4,5 мільярди доларів. Вона діятиме впродовж наступних 10 років. Це відбулося в Італії. Власне, документ передбачає оборонну та гуманітарну допомогу, технічну та фінансову співпрацю, спільні зусилля щодо формули миру. До того ж, Японія зобов'язується підтримувати санкції проти Росії та зусилля щодо її притягнення до відповідальності. Я додам, що частину цих коштів, ось цих 4 мільярдів, ми вже отримали. Але найголовніша подія вчора була, це, звичайно, безпекова угода зі США. Під вечір її підписали, вона під вечір була і опублікована. Зараз, друзі, бачите кадри, як це відбувалося. Президент Байден, президент Зеленський, О 10-й вечора орієнтовно підписували це. Отже, вона передбачає довгострокову матеріально-технічну та оборонну промислову підтримку для розвитку українських сил безпеки, власне, здатних захистити Україну і стримати майбутню агресію. За словами президента Зеленського, це найсильніша угода з Америкою за всі роки незалежності. І каже, там є юридично зобов'язуюча частина, а також дуже важливі деталі щодо озброєння. Почуємо президента.
Угода також має гарні положення щодо озброєння для нашої оборони. Дуже конкретно по системах «Петріот», дуже конкретно по постачанні бойових ескадрилей Україні. І це, я не помилився, в множині ескадрили, які включають, але не обмежуються F-16. Ми працювали довгий час задля цього. Угода також дуже конкретна щодо поставок необхідного озброєння, спільного виробництва та посилення оборонної промисловості наших держав шляхом нашої співпраці.
Ну, лідер США Джо Байден наголосив, що угода про безпеку не передбачає відправку американських військ в Україну. Каже, Америка допомагатиме Україні, але не таким шляхом. Давайте почуємо пряму мову.
Our goal is to strengthen Ukraine's credible defense and deterrence capabilities for the long term.
Наша мета полягає в зміцненні надійної оборони та можливостей стримування України в довгостроковій перспективі.
A lasting peace for Ukraine must be underwritten by Ukraine's own ability to defend itself now and to deter future aggression anytime in the future.
Міцний мир для України має бути забезпечений власною здатністю України захищатися зараз і для стримування майбутньої агресії. В майбутньому Сполучені Штати допоможуть забезпечити і те, і інше, не надсилаючи американські війська воювати в Україну, а надаючи зброю та боєприпаси, розширюючи обмін розвідувальною інформацією, продовжуючи тренуватися.
The United States is going to help ensure that Ukraine can do both, not by sending American troops to fight Ukraine, but by providing weapons and ammunition, expanding intelligence sharing, continuing to train brave Ukrainian troops at bases in Europe and the United States.
Я зазначу для наших глядачів, що вже підписано 17 безпекових угод і ще 10 готуються до підписання. Їх анонсував президент вчора. А я нагадаю, що пан Ігор, який з нами на зв'язку, він в тому числі засновник благодійного фонду «Закриємо небо України». Тому я пана Ігоря запитаю, власне, а чи призводить всі ці безпекові угоди і найголовніше оця зі Сполученими Штатами, власне, до закриття неба над Україною, чи або призведе в найближчому майбутньому? От як ви оцінюєте, пане Ігоре, з того, що вчора підписали?
Безумовно, робляться кроки з боку наших союзників в тому, щоб це відбувалося на нашій території тими засобами, які вони надають, але ж ми самі з вами аналізували ситуацію, як наносили удари і як іскандери і кінжали досягли свої цілі. Це відображає ситуацію? Безумовно. А про що це говорить? А про те, що ті 7 батарей, про які вже йдеться місяцями, Вони так і не зібрані, вони не зайшли. Не вистачає ракет, тому що від тих же американців в останньому транші ми отримали ракети для старих комплексів «Хок» і зовсім не побачили ракет для «Петріотів». Взагалі це було на 225 мільйонів.
Пане Ігоре, вибачте, що перериваю, але вчора Байден, до речі, на прес-конференції якраз із Зеленським сказав, що от в першу чергу все, що США виробляє, будуть зараз відправляти Україні, а вже потім виконувати якісь от ці оборонні замовлення для інших країн.
От.
Я правильно зрозумів, що ми в пріоритеті тепер будемо?
Дуже добре. Дуже, дуже добре. Але ми ж, американці, не тільки надають нам допомогу, а вони нас вчать, щоб ми ставали більш емоціонально стану такого до прагматичних, я не хочу сказати цинічних, але реалістичних і прагматичних, так це точно. Тому що ми пам'ятаємо на паузу на півроку, коли там були три країни, до речі, Ізраїль, Тайвань і Україна. І Ізраїль ввів війну і веде зараз зовсім непорівнянно з тим, що відбувається у нас. Вряд чи хтось може це заперечувати, але по ходу таємно Ізраїлю передавалися літаки F-35, два типи дуже важливих бомб, і в тому для того, щоб вони там здійснили дії, наприклад, звільняли від Хамаса останні залишившися міста, проти якого виступали американці. От вони виступають проти, але таємно допомагають. А Україна кажуть гарні слова, але не допомагають. За півроку 300 мільйонів, там, коли вже зовсім боєприпаси, все таке надали десь в кінці, коли цієї паузи. А по Тайваню, а Макфол, значить, голова комітету безпекового в Конгресі, республіканець, близький до Трампа, говорить про те, що ми Тайваню будемо допомагати не так, як Україні, якій надавалося старе озброєння, а будемо озброювати сучасним. До речі, вони, значить, напрацьовують, якби почали процес передачі таких дуже близьких, подивились наші морські дрони, яким вони чином діють. Тайвань – це ж острів, і потужно стали якби нарощувати такого роду сучасним озброєнням.
Так.
А у нас до сих пір розмови з точки зору того, що десь там в світлому майбутньому будуть ескадрилі від американців, а на поточний час вони, саме вони, а не хто-небудь, європейці підготували свої літаки, льотчиків, і американці не дають заходити вже більше року. От, а уж точно було це підготовлено на кінець минулого року, зайти з цим F-16, які нам вкрай потрібні.
Так.
Тому, на мій погляд, треба відрізняти гасла, документи в наявності. Ми пам'ятаємо документи Будапештські, наприклад. До речі, з американцями написано, якщо що, то будемо консультуватися. Дуже добре, в Будапештському меморандумі це ж було. Ми звертались неоднократно до учасників, і навіть на це вони не пішли. Поляків атакували російські ракети, значить, загинули люди. П'ята стаття, там і розмови не дали американці полякам. А є четверта – провести консультації з цього приводу. Даже на це вони не пішли.
Тому від емоційного такого ейфорійного оцінки ситуації треба переходити до
Угу.
Там, зрозуміло.
раціонально-прагматичної.
Пане Ігоре, дуже дякуємо вам за ваші коментарі та аналіз в нашому ефірі. Ігор Романенко, генерал-лейтенант української армії, засновник благодійного фонду «Закриємо небо України». Був